Ділюся секретом, як зробити такі шикарні брови, як в мене. Нам знадобиться гель для волосся і будь-яка щіточка. Не від Catrice однією стороною зачісую, а іншою притискаю. Але я можу вкласти брови навіть щіточкою для вій. Якщо поспішаю або хочу більш натуральний макіяж, використовую гель для брів. В більшості випадків гель для волосся. Спершу беру маленьку горошинку гелю та наношу на брову. Добре втираю навіть круговими рухами. Чекаю буквально секунду, поки гель підсохне, і зачісую волоски вгору. Іншою стороною щіточки притискаю брову. Трималася цілий день. Маленький лайфхак — дивитися на брови зблизька і потім здалеку. Так вони точно будуть рівні. Іншою бровою роблю все те саме, але пам'ятайте, гель швидко засихає, тому діяти треба швидко. Дуже важливо брови вкладати перед макіяжем і до нанесення бази. Залишки гелю забираю міцеляркою, спочатку ватним диском зверху, знизу та між бровами, потім ватною паличкою ближче до контуру. Не залишається білий наліт. Брови я малюю помадкою від Top Face в четвертому відтінку. Мальовую брови в кінці макіяжу, бо можу випадково замастити їх тональним. Фарбуємо тільки знизу та там, де є залисинки. Мочіть щіточку зовсім трішки.